Ми створили цю ляльку, щоб допомогти Збройним силам України. Це єдина і неповторна лялька. Єдина в світі, такої ніколи не було і не буде, бо вона створена під впливом емоцій від подій, які зараз у нашій країні. Вона достойна зайняти гідне місце в найкращій колекції світу, як і наша країна достойна зайняти своє місце в Європейському Союзі і в НАТО. У нас найкращі в світі Збройні сили, найкращі і найзгуртованіші люди, найкращий президент найкращої країни, найкращі друзі, які залишаться з нами до нашої перемоги. Бо в єдності сила. Так? Постав на паузу. Та нитка, яка з'єднала всі демократичні країни світу, ніколи не порветься, бо вона міцніша за золоті ланцюги Пригожина, які зараз гниють і ржавіють на полях нашої країни. Червоний колір на білому тлі – це наче кров наших воїнів 24 лютого. Це кров наших зґвалтованих і закатованих цивільних. Це кров наших невинних дітей, які народилися, щоб жити, а в них забрали це життя. Це не повинно більше повторитись. Зло повинно бути покаране. Монстра треба знищити у його лігві і з його всім виводком. Тому що якщо залишиться на землі хоч один москаль, ніколи не буде спокою у світі. Тому що у них таке гасло: за царя батюшку, за Росію матушку, за Леніна Сталіна, за Росію матушку, за Путлера тільки в Росії матушки поїхала криша. І цю кришу зможуть полагодити тільки наші Збройні сили. Остановіть.
Можна?
Так, і поставлять на місце наші Збройні сили України, бо вони найкращі. Хлопчики, зробіть так, щоб вони проклинали той день і годину, коли полізли в нашу Україну. Ми хочемо, а ми будемо вам допомагати. Ми хочемо Купити дрони найкраще і найбільше. Щоб ніхто ніколи більше не міг сказати, можемо повторити. Ніхто і ніколи. Якщо хтось хоче допомогти Україні перемогти і має можливість, але не знає як, придбайте цю ляльку. І допоможіть Україні. І знову наша Україна буде така красива, весела, щаслива. Україна переможе, бо в єдності сила. Слава Збройним силам України! Слава нації! Слава Україні! І повний капець Російській Федерації! Дякуємо. Дякуємо і чекаємо. Якщо ви хочете подякувати країні, яка вас прихистила, подаруйте людям, можеш мене, подаруйте людям отаку серветку, як прояв вдячності і безмежної любові українського народу до тієї країни, яка допомагає нам із першого дня війни.
Да.
На тій серветці прапор Польщі. Я думаю, що це буде гарний внесок для відновлення нашої Херсонської області і подяка людям, які вас прихистили, які нам допомагають. Дякую.